Вітаю вас, глядачі! Ми продовжуємо котячі пригоди, і сьогодні ми дізнаємося історію міст-близнюків. Потопотунькали. Після того, як ми знайшли золотий ключ, можете подивитися за посиланням, побували на острові розробників, ми пішли гуляти лісами і надибали ось такий монумент. Давайте почитаємо. Вважається, що монстри походять з цього острова. Дехто вірить, що старі майстри також були їх творцями. Ось таке цікаве повір'я. Давайте пройдемо, заберемо ще монетку. Так, в цих лісах ми були, тут такі дуже моцні бандюки живуть. О, ще монетка. А що є навкруги? О, магічна вежа. А давай подивимося, що в ній. Ми тут ще не були. Заклинання Purrserk робить тебе величезним. Вивчити? п'ятдесят золота. А давайте вивчимо. Будемо здоровидлом таким, що й ну. Так, магія. У нас ще вистачить грошей? Вистачить. Давайте ми ще щось покращимо. Ага. Це заклинання додає п'ятдесят відсотків урону. Супер.
A few moments later.
Так. Ось такий рівень магії. Ну що ж, давайте йдемо далі. Доволі непоганий такий апгрейд по магії ми отримали. Так, тут ми вже були. Рухаємося далі. Карась, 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 не чіпаємо. Ану, давай спробуємо. Ай, це в нас ще не то заклинання, це крига була. Ну, добре. Походимо, пошукаємо монетки, можливо, вони там десь є. Мяутаун ми вже проходили. Ось тут буде посилання. Завдання кото столиці теж ми проходили. І завдання короля, ось тут можете подивитися. Завдання коваля ми теж виконали. Ой, стоп, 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 лисички. Почекайте. Так, Бірмяуцький трикутник це було минулого разу, а ось тут у нас міста-близнюки. Перший квест – лікуванння котячою м'ятою. Чи не здається тобі дивним, що місто абсолютно пусте, але дошка завдань у ньому досі працює?
Будь ласка, моя сестра дуже захворіла, допоможіть хто-небудь. Ну що ж, давай поглянемо, що потрібно цьому селянину. О, кото-мандрівники, ви тут? То-то тому що побачили завдання на дошці? Будь ласка, моя сестра-близнюк дуже захворіла, я не знаю, що мені робити. Селянине, без паніки, твої рятівники тут. Котяча м'ята, будь ласка, знайдіть цілющу котячу м'яту. Вона може вилікувати будь-що, я це знаю. Вона росте біля підніжжя гір, на схід звідси. Будь ласка, покваптеся, я не знаю, скільки часу у неї залишилося. Ну що ж, напарнику, здається, нас послали за травою, а точніше котячою м'ятою. Ну-ну, так. Там, де гори, полонини і дракони помирають, десь росте там м'ята та... О, ще один дракончик. Так, заберемо досвід. О, ось тут вона. Хм, це має бути те саме місце. А де ж котяча м'ята? О ні, приготуйся. Це засідка. Е, е, баранці, я ж тільки по траву прийшов. Нарву трави та й піду. Що ви такі агресивні? Рогаті тварюки. Ну нічого. Так, а по кущах є ще щось? Може, золоце хтось загубив? Бо м'яту ми то підберемо, а от золоце на дорозі не валяється, а в кущах може бути. Так, досвід знайшли, а золота немає. Ну, добре, так, нам туди. Там був цікавий острівець. Не може бути. Монстри витоптали усю котячу м'яту. Давай повертайтеся. Можливо, зможемо придумати інший план. Ну так, м'яти не було, нам потрібен інший план. Дві книги і один буквар. Так, пробігаємо. Оп, оп, о, а це що за штрих стоїть? Тримайся подалі від міст близнюків. Для тебе це останнє застереження. Що це в світі робиться?
Двері відчиняються, і ми бачимо, що цей будинок давно покинутий. Що? А де це селянин? Не може бути, щоб це нам привиділося, правда ж? І якщо у нас є час, нам потрібно перевірити місто на іншому боці. Так, котячу м'яту затоптали монстри, а у нас що, видіння замість цього? А ну тут. Лікування котячою м'ятою знову. Окей. Будь ласка, допоможіть, моя сестра дуже хвора. Хто-небудь, допоможіть нам. Чекай-но, це все видається дуже знайомим. Ходьом перевіримо. О, котомандрівники, ви тут. Тому що побачили завдання на дошці. Будь ласка, допоможіть, моя сестра-близнюк дуже хвора, я не знаю, що мені робити. І дай-но я вгадаю, тобі потрібна котяча м'ята. Будь ласка, знайдіть цілющу котячу м'яту, вона може вилікувати будь-що. Я знаю. Вона росте біля підніжжя гір, на схід звідси. Будь ласка, покваптеся, я не знаю, скільки часу у неї залишилося. Хм. Отже, перший похід по траву був невдалим. Спроба номер два. Окей, що в нас тут буде? Ага, те саме місце. Щось тут не так. Це відчуття, ніби ми все це вже робили. І якщо я правий, то ми знову прямуємо у пастку. А якщо ми сховаємось он там і вистрибнемо на тих монстрів, що скажеш? Приготуйся, це станеться будь-якої секунди або прямо зараз. О, а от і монстри, ну що, давай. А-а-а. Так, ви мені знову цю траву не потопчіть. А, тому-то ви тако нормально блискавками стріляєте, понажираються м'яти котячої, що тут не ясно? Котяча м'ята, що ви собі до рота пхаєте? Ха-ха, я просто геній. І подивись, цього разу ніхто не потоптав котячу м'яту. Ти підбираєш трохи цілющої котячої м'яти. Ідеально. Давай повертатися до міста. Опа, ще досвід знайшли. Повертаємось до міста. Дракон, я тебе не чіпав, ти почав перший.
Кузня, це добре, і ми прийшли до міста. Я казав тобі, щоб ти не втручався. Де селянин? Ти працюєш на дракота? Візьми це і ніколи не повертайся. І це твоє супер останнє попередження. О, чудово. Магічний капелюх секонд-хенду з латками, з дюрками. Тепер я точно впевнений, це місто відображення того, що на іншому березі. Тут задіяне могутнє прокляття. Наступна частина пазлу нас чекає у місті, що навпроти. Ну що ж, йдемо навпроти, щось нам там може бути. О, завданнячко. Другий квест. Лицар кошмарів. Тепер моя сестра не може прокинутись. Будь ласка, допоможіть нам. Це може дати нам більше розуміння про це прокляття. Вперед! Котомандрівники, ви повернулися. Котяча м'ята, що ви дали, допомогла моїй сестрі. Дякую. Але ж ми не той цей. У моєї сестри пройшов жар, але вона ніяк не може прокинутись. Вона постійно марить і у вісні згадує якогось лицаря. Будь ласка, ви маєте нам допомогти. Схоже на діяння привида. Вони іноді проникають у сни і не дають прокинутися сплячому. На щастя, привиди лишають сильний запах, який легко можуть відстежити такі духи, як я. Йдемо по сліду. Ото її трава зачепила. Ну, згадує лицаря, то нічого, головне, щоб шаблюкою не махала. Так, ну що ж, пішли по сліду. Чудовенько, схоже, привид в цій печері. Щоб по-справжньому вгамувати привида, потрібно перемогти його і усіх його міньйонів. Зрозумів? Так, привид і міньйони. А міньйони це що, дракони? Ну добре. Ви посіпаки привида, тому ви маєте трошки померти. Або не трошки. Ммм, якийсь такий чи меч, чи що воно.
Ой-ой-ой. А, та вони десятого рівня печера, в принципі, мені пощастило. Бо якби було трошечки вищого рівня, трохи б відгрібав, мабуть. Ха-ха. Он ще й скринька. Промахнувся. Так, скринька. Що в нас тут? І... Ну окей. Ідемо далі. Чудово випадає щось таке, але не те, що нам треба. Добре. І наш привид... Ой-ой-ой-ой-ой, Гріша, ти що, чуть не лупанув мене. Так, давай. Оп-оп-оп-оп. Хопа. Лапотульна робота! Думаю, що ми можемо помахати лапкою цьому привиду і сказати «Нехай щастить, Віця!». Тим не менш, давай повертатися назад. Сестра селянина мала б вже прокинутись. Так, от тільки зазбираю все золоце. Оу, золота скринька, а я її тепер можу відчинити, бо в мене що, є ключик? Ммм, який капелюх. Це доволі непоганий капелюх, мабуть, навіть краще, ніж моя корона. Так, подивимося зараз. Капелюх, капелюх. Такий, наче робінгудський, з пір'ячком. А ну, що в нас? Так, сто відсотків краще. Одягаємо новий модний капелюх і погнали. Так, зайдемо ще піднімемо магію. Та ні, на сто сімдесят золота ми нічого не піднімемо, тільки відра зі сміттям. Погнали до селянина. Твої старання нічого не змінять. Дайте їй спокій. Їй, сестрі? Цей будинок виглядає пустим і покинутим багато років тому. І якесь дурбецело прокляло все місто. Няв. Ми можемо дізнатися більше у місті на іншому березі. О, карась. Заодно і повечеряємо. Чи ти не дуже смачний? А з досвіду з тебе випало нормально. Так, давайте збережемося, бо ми вже багацько пройшли, щоб не повертатися. І до дошки квестів. Лицар кошмарів. Знову. Тепер моя сестра не може прокинутись. Будь ласка, допоможіть нам. Як і минулого разу, ми знаємо, що це робить привид. Поспішаймо.
Так, ну не будемо навіть балакати з котом-селянином. Зразу в печеру дамо люлей міньйонам і всім. О, або нам зараз навішають трохи. Так, лисички. Ану, припиніть оце от все. Ваше втручання потрібно припинити. Це єдине, що у мене залишилося від неї. Помріть. Воу-воу-воу, а що ти таке скажене і агресивне? А давай поговорити там і все. О, бачу, один відпав. Так, цих гусей літаючих треба якось швиденько побити. Нічого собі. Отак от і буває, комусь щось здалося, а ти тепер вигрібаєш. Так, ще лишився один. О, тридцять третій рівень. тридцять третій рівень, тридцять третій рівень. Щось мені підказує, що ми його ще побачимо. Давай повертатися до міста. В мене є передчуття. I got a feeling. Feeling і сову. Так, йдемо до міста. Куди нас веде? О, селянин. Диви, на березі, що топитися зібрався. Сестричко, мені дуже шкода. Я не зміг тебе врятувати. Я такий нездара. Якби ж то, якби ж то я мав сміливість використати цю книгу. Увесь цей час це був просто магічний спогад. Після усього цього селянин так і не зміг врятувати свою сестру. Ходімо, дізнаємося, що там нам розкаже місто на іншому березі. Так, трошки сумна історія. Третій квест. Книга. Потрібна допомога у пошуці книги. Потрібен провідник-охоронець. І якщо ми дізнаємося, що то за книга, можливо, ми зможемо зняти прокляття. Селянина немає вдома. Куди ж він пішов? Він залишив слід. Можливо, ми зможемо вистежити його. Потопотунькали. І куди це він пішов? О, ти диви, якими чигирями. Баранців обходив. Все-таки трошечки кумекає. Так, йой, скільки вас. Слухай, а що це вас тільки тут одні баранці, а овечок я ще ні разу не бачив. Ну, з бобрами там складно зрозуміти, хто це.
Так, одні баранці, ще й такі агресивні. Так, лупоокі. Опа! Мінус, мінус, мінус. Давайте, помирайте потроху. Так, там ще один ходить. А з нього золоце випаде. Так, ну, де ти там? Вилазь? Що ти по кущах ничкуєшся? Ой-ой-ой! Ще й стукнуло мене, йди сюди. Йди сюди, я тобі помщуся. Хух, от так от, щоб знав. Я трохи заблукав. Хм. А, знову вийшов на слід. Хм, слід веде на заборонені поля. Ми повинні бути дуже обережними, чуєш? Монстри на полях неймовірно сильні. Та я, в принципі, знаю, я вже там ходив, відгрібав трохи. Здається, ми прийшли занадто пізно. Та книга, схоже, він її знайшов. Даю кіготь, що весь цей безлад стався саме через неї, тобто через книгу. А якщо ми повторимо це завдання, можливо, ми встигнемо зупинити селянина, перш ніж він знайде цю книгу. Як думаєш? Ну що ж, літаючі монстри, Албібек! Скоро. Так, золоце у вас тут є. Так, баранців оминаємо. А, ні, не всіх оминаємо баранців. Так, нам що потрібно? Тут нічого немає. Нам потрібно зайти в місто і... Що? Правильно, почати квест. Такий самий, але ж ми знаємо, де книга. Третій квест, книга, знову. Потрібна допомога в пошуку книги. Та-та-та-та. Добре, давай обженемо селянина у пошуках цієї книги. Побіг, побіг, побіг. Потапатунькав лапатульками. Давай, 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 давай. Так, побіг, але обережно, бо ще встигнеш. Не туди, куди треба. Так, монстри політали десь. А, он десь стоїть там, охороняє. Так, о! Ти викопав яму там, де, на твою думку, була книга. Ти відкопав дивну книгу. Некролаптікон. Книга, що оживляє мертвих. Селянин, мабуть, спробував застосувати книгу, але в результаті прокляв місто і розділив його на дві частини.
Поверніть мені книгу. Цей маг ще повернеться. Хіба що ми знищимо некролаптікон. Але це може зробити лише той, хто чаклував закляття. Нам потрібно знайти селянина. Здається, у цьому квесті розробники гри надихалися фільмом «Кладовище домашніх тварин». Молодці! В принципі, дитяча гра. Підтримую. <laughs> Скільки відсилок. Так, баранцям дали по рогам. О, селянин. Знову ви двоє? Чим я можу вам допомо... Ти ото, Гріша, не вимахуйся, тобі треба прокляття зняти, бігом. <laughs> Жартую. Ти, ти, ти повинен зняти прокляття, зараз же. Ні, оближте його. Ого-го, позвав своїх друзів, що, одному вигрібати дуже скучно, ну нате. І я не розумію, що тут відбувається. Слухай сюди, хитродупенко, я знаю, ти любиш свою сестру. Але її вже не повернеш, якби невпинно ти не прикладав зусилля. Ні-ні, некролаптікон, якби ж то я тільки мав... Мені дуже шкода, але ти маєш прийняти це. Твоя сестра вже не з нами. Ти, ти правий, я ніколи не хотів цього для нас. Дякую вам обом. Тепер я бачу і я знаю, що повинен зробити. О, нам дали якогось магічного патика ще одного, чи що це таке? Так, трошки сумна історія. Ну нічого. Няв. Я думаю, що тепер прокляття знято. Селянин може видихнути з полегшенням. А ми можемо піти поспати і зберегти гру, так? Чи одразу будемо виконувати наступний квест? Четвертий квест – Розв'язка близнюків. Знайди мене, мені потрібна твоя допомога. Востаннє. Це той маг, він пише так само, як і балакає.
Дякую, що прийшли. Я впевнений, що ви вже здогадались, хто я такий. Ти той дурненький селянин, правда ж? Так. Я витратив багато років, вивчаючи некролаптікон. І це мене змінило. Маг дарує вам знайомий листочок котячої м'яти. Можете віднести її на могилу моєї сестри. Це була її улюблена. Якщо це принесе тобі спокій, ми це зробимо. Ходімо, я знаю, куди нам потрібно. Куда-куда? На кладовище. Такое собі. Трохи сумний квест. Сестру не врятували, але іноді треба розуміти, що не все закінчується добре. І не завжди буває хеппі-енд. Так, а ми знайдемо трошечки золота. Ой, а це що? Так, тут золото ще. Іди звідси. Дай я монетку заберу, не будь жлобенком. Так, монетку забрав. А ну чекай, чекай, там якісь лисички дивні, чи що воно? Чи це вже білки? Я не знаю, що це. Якийсь, диви цей. Є ж ця лисиця, як її, пісець. <laughs> Може, це воно? Ну окей. Ну хоч вогнем не плюється, і то добре. Ну, з неї випадає трошечки більше, чим зі звичайних, але і бити її треба довше. Так, ідемо. Коти, що тут поховані, вірять, що вони відродяться з дев'ятьма життями. Старе повір'я, але вони не забули. Ти кладеш листочок котячої м'яти на надгробок. Правду кажучи, я би ніколи не знайшов способу повернути мою сестру. Можливо, тепер ми двоє знайдемо спокій і відпочинемо. Дякую вам. О, візьміть це. Нам воно більше ні до чого.
Маленька торбинка з золотом впала прямо з неба. Ну, добре, що хоч не забила, хоча біля кладовища далеко б не несли. Ге-ге. Ого, тут багацько золота. Мабуть, усі збереження селянина за все його життя. Ага, пенсійні накопичення. Дякую, селянине. Сподіваюся, ви з сестрою знайдете спокій та мир. Отже, ми завершили квести міста-близнюків. Ну, така цікава історія. Не скажу, що вона прям порадувала, але доволі непоганий досвід. А як вам, напишіть в коментарях. Також не забувайте про вподобайки і підписку на канал, якщо цього ще не зробили. І побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!